Привіт всім! Мене звати Дем'єн Блено. Ми знаходимося на виставці InnovAgri. Сьогодні я хочу презентувати вам систему EASYFLOW. Приєднуйтесь до наших соцмереж, щоб дізнатися більше цікавої інформації. Я знімаю кришку, щоб закріпити перехідник з клапаном на цій каністрі. Ця опційна система розташована на робочому місці оператора машини. Головна задача EASYFLOW – це забезпечити нульовий контакт між користувачем і продуктом. Тут ми прикручуємо перехідник до каністри. Каністру та перехідник встановлено. Якщо я збираюся натиснути сюди, кришка привідкриється, але не відкриється повністю, щоб рідина не заповнювала каністру. Тому я закриваю її і повертаю каністру з продуктом сюди, всередину. Я можу зупинити наповнення баку відповідно до градуювання на каністрі. Потім встановлюю тут шланг, щоб промити тільки нижню частину, якщо я збираюся спорожнити тільки одну другу або третину ємності. Я повертаю вентиль в сторону заповнення. Рівень заповнення каністри ви можете спостерігати спереду. Потім, якщо я хочу спорожнити всю каністру, я це роблю. І в кінці операції ми промиваємо її повністю.